Всім привіт! Розкажу про заміну покришок на самокаті Xiaomi. Стандартні тут 8 дюймів, а якщо перейти на 10 дюймів, то це дає вам багато переваг, а саме такі як кліренс більший, тобто більша проходимость, м'якше на них, тому що більше повітря в них і можна не так сильно качати. І взагалі якось красивіше він виглядає. У мене вже є одне відео, буде посилання в описі, там розказую багато нюансів про це. Ось у мене ось такі покришки стояли, відкатав я сезон на них. Це типу як колясочне, ВД ось такі, багато їх хто продає. Але все-таки тут протектора не дуже багато, тобто вони посередині не такі товсті. Цього разу я підбирав, щоб посередині було більше резини. Підібрав такі. Вони, типу, теж вважаються колясочними. І в цьому великий плюс, що їх легше одягнути, чим стандартні ось такі покришки, які досить важкі, і у них боковина жорстка дуже. Багато там резини. Ну, типу, на них можна доїхати, коли пробити колесо, але, звичайно, всередині корд постраждає. І потім таким чином, якщо тут нитки з'являться, то буду стирати вам камеру. Камера може пробиватися. Тому краще не їздити навіть на цих, на спущених колесах. 10 дюймів, в принципі, є багато типу не колясочних, тобто не з м'яким бортом, а із таким жорстким. Типу вони якраз на самокат, але вони теж важкі і вони більше. Але виявилося, що ця 10 на 2 теж велика. Тому ось мені приходиться знімати провод, тому що воно черкає там. До цього із такими покришками таких нюансів не було. Тобто тут проставки стоять, те, що я показував уже в минулому відео. Посилання буде в описі. І також ось у мене підтримка крила, вона теж, в принципі, чиркає. Тобто це все обираємо і поїде вона. Але ще є один нюанс величезний, покажу далі. Так, хто просто по відео зможе сказати, в чому нюанс заключається. Це вони хорошо накачані. Тут явно прям видно. Можна поставити на паузу, написати в коментарях. Але я можу сказати те, що вона не повністю сідає. Тобто діаметр внутрішній, він менший, ніж на ободі. І тому її треба точити зсередини. А ось і з іншої сторони сіла нормально.
Ось пустив шину. І от її прям дуже важко тепер зняти із обода, тому що там занадто мало місця і натягував сильно, накачуючи камеру. Всередині в неї ось така якість виготовлення. Нічого не прибрано. Таке літьо. Значить, просто лінійкою заміряючи, що в нас виходить. Тут десь 14,8 см. На стандартній шині 15 см. А на цій, що класно одівалася, 15,5 внутрішній діаметр. Тобто ми будемо розтачувати цей розмір, щоб вона легко одягалася і не було таких проблем. І, звичайно, сіла рівно. Тому що там, де вона оце не сіла по ободу, то, звичайно, там яйце було вище, шина була. І ще для наглядності ось вага БУ шини КСТ стандартна на 8 дюймів, 396 грамів. Тобто вона вже така підтерта трішки. Але у мене була прям сильно стерта, вона вже прям посередині ось тут не було вже нічого, і вона на 100 грамів легше, наскільки я пам'ятаю. Тут у нас 255, теж вона стерта. Не знаю, скільки нова. І тут 263. Тут боковини легші, ніж тут, тобто вони м'якші, тонші. Але, звичайно, це не значить, що якщо ви будете переходити на 10 дюймів, то всі покришки легші, ніж стандартні. Звичайно, що якщо це якась покришка саме для самоката, важка вона буде, важко одягатися і боковини будуть жорсткі. Тобто вона буде ще важча, ніж 8 дюймів стандартні. З таким дрембелем я стачу. Така насадочка. Недорого коштує. В принципі, можете або купити, або тоді, якщо разово більше не потрібен буде, то, звичайно, вручну тоді напільниками можна це зробити. Тобто, ну, ось різниця. Тут є шар резини достатній, тобто до металу ви не дійдете. І зсередини можна стачувати, зробивши таку кромку. І зараз подивимося різниця по вазі. Я думаю, що це буде пару грамів. 265, 264 грами. Помив шину від резинового порошку.
Накачав і на диво, ось в цьому місці все одно не стає. При тому, що помітно, що легше стало одягатися. Тому зараз розбираю знову і підточую саме тут. Потім подивлюсь на відео, чи в цьому ж самому місці не ставало. Ось це місце. Спустив камеру, ця сторона ще не сіла, зразу знялась. А тут, на диво, ще треба відтягувати. Хоча й сіла вона без питань відразу. Але знялось уже пальцями, просто без всяких монтажок. Вже легше набагато. Так, тепер дивимося на зняту шину. Тут вона в гарному стані рівна. Тут вона, як і купував, відразу ось тут пре. Делітайр. І ось оцей кусочок пре. Вверх піднятий. Але ж, наскільки я пам'ятаю, що не сідало воно ось тут десь. Буду все щищати по кругу ще. Я думаю, сяде. До речі, переміряв лінійкою саме в цьому місці, то тут 15,2, типу, як і всюди, після того, як чистив. Дивно. Можете написати в коментарях, хто що думає, чому, коли вже більший радіус внутрішній, все одно не сідає. Так, постачував ще. В цих місцях, там, де не ставало, то взагалі дуже сильно сточив. Ось як ми бачимо устройство корда. У нас є нитка, фокус. І далі виходить проволока саме в цих. Я не впевнений, що на всіх є, тому що тут вона прям дуже гарно відчувається. Ось навіть іскри були, коли стачував. Роблю для себе, тому мені без різниці. Тут виходить, все одно камера не контактує. Тому головне, щоб нормально сіла і якраз таки тим, що нерівно не стачувала камеру. Після другої зачистки все стало ідеально, все супер. Було б класно, якщо можна було б наперед поставити, приміряти заднє колесо і подивитися, чи станеться покришка. Я тут перероблював передню вісь. Буде посилання в описі на те відео, щоб стало так 10 колесо. Там болт інший, головка нижча. І тут зроблено вниз. Це є все на каналі.
А так приміряючи, в принципі, є вірогідність, що не стане. Саме от там, де кріплення зверху. Для того, щоб заднє колесо з такою шиною стало назад, то треба знімати провід. Він тут чиркав, здається, ось тут, і, в принципі, там, де кріплення. Раніше я під ту шину я його приклеював, щоб він максимально плотно стояв, ну, клеєвим пістолетом, силіконом цим. Тут же взагалі, і при цьому ось як видно, він стертий. Так як все одно не користуюся, я загнав інший провід із цього роз'єму туди, вглиб, його закрию силіконом. І, соответственно, тут хотів я зняти, ось воно держиться на, сам провод держиться на отаких защолочках там, вправо-вліво. Ось. Але виходить, що коли відкручуєш саморізики, то все-таки воно тут далі не розбирається. Тобто там нема під викрутку. Тому прийдеться відкусити і вже поставити так. В принципі, все одно тут провід я, якщо що, колись вдруг захочу зробити собі габарит, який слабенько світить, тут все одно і ефекту від нього мало, то, в принципі, я планував припаювати провід, але вийде, що припаяти крім цього місця, треба буде ще й тут. Нічого страшного. До речі, ось зняв силікон цей. І тут я теж ще ізолентою обмотував раніше, щоб захистити роз'єм. Так, тут все замив. Тут відкусив, звичайно, подалі, для того, щоб потім підпаятися було місце. І заклею клеєвим пістолетом. Ось ці каплі, які я приклеював провід, щоб він нікуди не дівся, прям дуже важко було віддерти, тому це гарна штука. І тут також ще трішки замию і заклею все. По моєму щитку, значить, це старе крило, і воно було як підсилювач нового. Тут відірвалось просто. Але так як тут занадто мало місця буде, то поставлю тільки одне крило. Кріплення крило у мене найкраще, на мій погляд, пластмасове, але воно трішки затирає, тому що буду підтачувати його. Так, наживив щиток, кріплення щитка і приклею провод. І тут також загнав туди силікону. І ще додатково по периметру цієї резинки заклею. Використовую ось такий силіконовий пістолет. Так, я з цим кріпленням щитка виходить, воно тре.
Ось тут на згибі. Тому будемо підтачувати також дрембелем. Це з обох сторін. Ось навіть видно, що в мене виявилось тою шиною теж підтирало. Тому трішки є нюанси по цій підтримці. Але зробимо сточим, буде норм. Ось наглядна різниця. Право-ліво, ліво сточено від нас. Внутрішня форма більш заокруглена під шину. Зачистив. Все, тепер ставимо на місце. Так, зробив, все працює. Тільки ротор затирає. Це колесо не одягнуте, не прижате болтами. Але якщо повністю сюди одіти, то звичайно буде ще й терти. Тому що прям крило по заводу набагато далі йде. Якщо його прижати повністю, то буде притирати. Ну так, воно все одно зафіксоване. Є додаткова точка опори, тому вже набагато краще. І колесо стоїть з 10-ї шини більшою, ніж та, що в мене була до того. Так, ось так воно виглядає. Справа трішки менше зазор, тому що, напевно, колесо трішки зміщене. Ну да, бо тут диск. При тому, що знизу більше зазори, по факту можна було щищати тільки верх. Так як воно в мене стачувалося. Все ось так. Надіюсь, відео було корисне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і заходьте в опис, там багато цікавих посилань.